Так, свято наближається. Сьогодні випав сніжок. Дивіться, як гарненько. І це мене чогось надихнуло зробити глінтвейн. Є е, в нас узвар домашній, Таня приготувала. І зараз з цього узвару я зроблю глінтвейн. З цього узвару я зроблю глінтвейн. Куди ти мене ведеш? Сонечко світить. Е, буду використовувати е, все, що є. Зараз лимона добавлю туди, меду добавлю, ще щось добавлю. Кориця є у нас? Я люблю корицю. І тебе. Беремо домашній узвар. Ах, хорошо. Стоп, а це ж його все ж треба зварити. Його ж треба зварити. Підожди, що ж я його сюди добавлю? А у нас же ж нема світла, у нас мікрохвильовка не робить. Думай, думай, думай. Думай. Може, це все в чайнику зварити? Та що ж таке?
Береш отой каганець, що тобі минулому році подарили, йдеш на сніг.
Як я готую глінтвейн, дивіться в наступному відео, тому що змінюються умови, буду готувати на вулиці на каганці.